Дві китайські імена якісь поназивали.
Да?
Ти що вони?
Добре.
Ні.
Ні. Кажи ти.
Марина.
Нет. <laughs> Ні, не нравится.
Ну, то все пішло. Ні.
Добре. Але що, прикольно, Федя, дай пива.
Ні, це Федот. Ти що, вгораєш?
Ні? А що Ніка прикольно? Ти, блін, вообще, як ми договоримося? Ми тут написали в блокнотах імена. А як ти хочеш читати? По очереді чи по одному?
Ну да, по одному. Ну.
Із дівчат чи з хлопців?
Давай, дівчат.
Із дівчат?
Давай.
У мене перша мій. Ні, о, давай так. І я тобі кажу.
Дві китайські імена якісь поназивали.
Да?
Ти що вони? Ні.
Ні, давай я кажу, і ти кажеш просто нравится чи не нравится. І все, і будемо так мінус і плюс казати. Тільки в мене ручки нема. У мене перша Мія.
Такого немає.
Ну добре, але нравится тобі чи ні?
Не знаю, откуда я можу знати. 50 на 50.
Але нема такого, що ні, да?
Таке собі.
Добре, кажи ти.
Марина.
Нет! <laughs> Мінус став сразу. Ні, ні. Я думала, це шутка.
Ні.
Да, я думала, да.
Давай, часу немає.
Дай я плюс-мінус поставлю собі. І Аделіна.
Ні.
Добре. Кажи.
Оксана.
Серйозно?
Ну.
Ну, якщо Оксана, то тоді Ксенія, значить, а не Оксана. Чи ні?
Ну, то да. Ну да, типа того.
Серйозно?
Ну да, що?
Нравится тобі ім'я аж так, що аж готов до.
Ну боже, Ксюша, ну що ти?
Ну, добре, добре. Ніколь.
Ні. Ти що, вгораєш?
Ні?
Ну,
А що Ніка прикольно?
ну то Вероніка, то й тоді.
Ні, ну це ж по-польськи Ніколь є таке ім'я. Ніколь Ніка. Не нравится? Я була уверена, що Ніколь то да. Капець, Коль, ти мене вбиваєш, то як у нас дитину буде звати?
Марина.
Добре. Кажи.
Іра.
Ні. Моніка.
Точно ні, ти що, Моніка, гониш?
Ні?
Нет.
Капець, вообще ми кольоразні. Давай.
Що за село?
Я в шоці.
Що?
То тобі далі вообще мої імена не понравляться. Добре, кажи. Чи в тебе нема вже?
Є Ніна.
Ні. У мене бабу звали баба Ніна.
Ну то що?
А як ласково називати?
Нінусік.
<laughs> Ну, добре. Хорошо. Варвара. Варя.
Ну, може бути.
Серйозно? Нравится тобі?
Ну.
Мені теж нравится Варя, Варюша.
Я вообще, Коль, була уверена, що ти скажеш за Ніколь і за Мію. Я вообще думала, що у нас буде дочку Мія, якщо дочка Мія звати.
Мгм.
Не нравится тобі Міюша?
Ксюша.
Поняла. <laughs> Ксюша нравится. Добре. Все чи ще?
Це що є?
Добре, кажи.
Света.
Ні, у нас є Света. У нас вже ми ждали Света, а получився Максим. Ой. <laughs> Саша. Саня. Санька.
Да?
Нравится?
Да.
Ху, хоч щось. Ну, мені просто нравится, знаєш що? Ну, от, наприклад, Мія дуже така прям дівчинка, дівчинка, бантик і ще щось. Якщо у нас буде, якщо дівчинка і розбишака, то Саньок.
Мгм.
Добре. Є ще й в тебе?
Да.
А я сказала тільки що, то ти кажеш.
Да. Настя.
Ну, блін, не нравится мені. Ну, якщо Анастасія, то да, а Настя ні. Якщо просто Настя. Кіра.
Ні.
Ні, добре. Бляха, то тобі чоловічі мої вообще не понравляться.
Ну.
Добре. Я сказала, ти тепер.
Маша.
Ні, наверно. Маша, Маня. То тоді лучше Даша, Дашка.
Мгм.
Вера.
Вера.
Вера, Верочка. Ну, Вера.
Ні, це якісь як баба стара.
<laughs> Мене, до речі, бабу звати Вера.
Ні. Вера не йде.
Ні?
Ні.
Добре, кажи.
Ізабель.
Ні, не нравится. А як коротко називати?
Ізя.
У мене вже нема.
А, у мене є.
Добре.
Вероніка.
Тоже? А, ні.
Ну, тебе ж начала.
А, в мене Вера.
Да.
Ні, не нравится. Ну, хоча, наприклад, теж можна Ніка називати, але мені, наприклад, Ніколь більше нравится, ніж Вероніка.
Оля. Ну, да. Оля.
Ні.
Альона.
Нет.
Даша.
Якщо Альона, то мені більше нравится Аліса.
Ні, Аліса,
Ні. А о, наприклад, я, до речі, ще думала про Ася.
ні.
Не нравится? Добре, Альона і хто ще?
Даша.
Ну, може, Дашка, може, Даша, Дашка.
І остання Каміла.
Ні, Каміла, нет.
Добре.
Добре. <laughs> Я думаю, що тобі з чоловічих вообще мої не понравляться.
Мгм.
Філіп.
<laughs> Ні, не ти що гониш? Філіп, ні.
Добре. Добре. Не дивись.
Та я що?
А ти?
Коля.
Ні, то ж у нас є вже Миколай. Ні, хоча по-польськи гарно Миколай коли звуть.
Да?
Ну гарно, але ти у нас Миколай.
Добре. То так було ради интереса.
А?
Давай.
А, я Степан.
Що там?
Степа.
Степан. Я думав, кстати, за Степу.
Да?
Мгм.
Ну, якщо чесно, це не із-за того, що у нас так батьків звать. Просто мені, ну, там, батьків чи там родичів.
Ну, я не писав, я думав.
Мені просто.
Не писав.
То нравится чи ні?
Ну, може бути.
Чи так 50 на 50?
Ну, 50 на 50.
50 на 50.
Да, бо я тоже думав писати чи ні, якщо чесно.
Ну, мені просто нравится. Я завжди казала, що як в мене буде син, то буде Степан Стьопка.
Мгм. Саша, Олександр Родіонович.
Ну, блін, Саша, Саня мені нравится, але Олександр нет. От чого я не знаю, чого мені дівчина, наприклад, Саша нормально, Саня.
Мене Коля так назвав однокласника. Дівчинку.
Саня?
Угу.
Марк.
Марко, да?
<laughs> Марко.
Ну, мене є колега Марко, нормальний чоловік.
Та Коль, а ти по колегах дивишся?
Ну, може бути Марк, Марко, Марик, Кумарик, ну, може бути.
Марк? Який кумар, Коля?
Може.
Добре.
Артем.
Ну, прикольне ім'я, але мене воно асоціюється з учительком цьому. Тоді вже більше мені, значить, якийсь Арсеній, може.
Угу.
Сеня, типу. Сеня і звать коротко. Матвій.
Ні.
Ні?
Ні. Женя назвав було так.
А, то ти, так що?
Рома.
Ні.
Ромчик.
Нравится тобі?
Ромусі, конечно.
Мені ні.
Добре, пішов там. На, все одно я зараз скажу, що ні.
Я думаю, що скажеш, що да. Богдан.
Бля, мене теж є.
Є?
Да.
О, це перше ім'я, яке нас совпало, Бодя. Ну, прикольно.
Бодя, Бодя Паук.
<coughs> Бодя Богдан.
Ну, у мене теж є, кстати.
І це єдине ім'я, мабуть, яке в нас совпаде. Добре.
Ну да, согласен. Валік.
Ні!
Чого нормально?
Ти що, ні?
<laughs>
Ти що? Це якесь вообще, не знаю.
Чого?
А як звать коротко?
Валентинчик.
Валя?
Валь.
Валя звать коротко?
Да.
Лев.
Ні. <laughs> Що?
Левчик. Не нравится тобі?
Ні.
Льова. Не нравится?
Ні.
Льова, прикольно. Льова, Левчик, Льовуня.
Ні. Ні.
Блін, ну мені нравится Левчик. Ну добре.
Вітя.
Нет!
Чого, блін, нормально ім'я.
Та ну це якісь такі. Ну, я, хоча мені подобається старе, але це якісь такі, не знаю.
Нормально, Вітюша. Вітька.
Борис.
Борик.
Боря.
Моїсея мені.
Та при чому тут Моїсеєв, Боря? А що прикольно, Боря, Борюня.
Не, не нравится.
Ні.
Не.
Блін, ну ладно. <laughs>
Це я зараз?
Да.
Гриша.
Нет!
Чого, блін, нормальне ім'я.
Серйозно нравится?
Та чого ні?
Гриша?
Гриша Бочка.
<laughs> Коль, серйозно?
Ну да, чого ні?
Я в шоці.
Гришуня.
<laughs> Гриша.
Да, нормальне ім'я, ти що, прикалуєшся?
Ну, якщо по-польськи, наприклад, Гжегош, то ще так.
А які, блін, шоколадка чи що?
Але що, будуть же ж по-польськи звати, теж ж треба враховувати.
Угу. Ну то Коля саме оптимальний Микола.
<laughs> Ну, гарно звучить. Федор.
Федор?
Ну, Коль, ну я ж не із-за фірми.
<laughs> А, ні, ні.
Федя, а тобі не нравится?
Федя?
Ну, Федя, прикольно, але ні, Муніос, Коль, не асоціює зі своїми села.
Муньос.
Ну, а що, представ, син Федя, Федор, Федя.
Федя. Ні, ні.
Але що, прикольно, Федя, дай пива.
Ні, Федот, ні. Ні.
Не нравится?
Ні.
Ну, мені дуже нравится Федя, Федот.
Ух.
Погано, що тобі не нравится. Добре.
Міша.
Ну, мені <laughs> нравится, але з Мішою з роботи асоціюється. Мені нравится по-польськи, як звуть.
Міха.
Міхал. Да, прикольно. Ну, звуть Міха, Мішутка, Міха.
Да.
Ну, не знаю, ну, 50 на 50 може.
Угу.
<coughs> У мене останнє.
Угу.
Тімур.
Ні.
Тіма.
Ні.
Не нравится? Ну, мені нравится Тимур, Тимур, Тімоха.
Ні. Ні.
Коль, ну ти, блін, вообще, як ми договоримося?
Не знаю.
Добре, кажи далі. Чи в тебе вже нема?
Ні, є.
Ти казав, три тільки написав.
Діма.
Мені нравится Діма, Дімон прикольно, але у нас в сім'ї скільки Дімонів, чи тобі пофіг на це?
Та мені якраз на скільки у вас сім'ї Дімонів.
Ну добре, можеш написати плюс, але так ні.
І осталося ще Сергій і Андрій.
Ні, не нравится.
Ну, то все більше немає.
Добре, то які у нас совпали?
Одне Богдан.
<laughs> Ні, ну добре, дивися, якщо дівчинка, то у мене Варвара і Саша, і 50 на 50 Мія. А в тебе?
Оксана і Даша.
Оксана і Даша.
Ксенія і Даша.
Добре, а якщо хлопець, у мене.
Богдан і Діма в мене.
А в тебе Богдан і Діма?
Да.
А в мене Богдан, Марк і 50 на 50 Степан.
Але це дуже тяжко, скажи. Чи тобі ні?
Трохи.
Мені, наприклад, тяжко вибрати, які імена будуть у нашої дитини. От так. А договоритися як хто зна. Неділя. Ранок. Я змонтувала влог. Невеличкий. До речі, один коментар, мабуть, було, чи парочку коментарів, що люди люблять частіше влоги і менші влоги. Тому я не хочу обіцяти, що я повернуся до свого старого графіка, але буду намагатися. У мене, до речі, вже там не знімано на один влог є ще. Тільки би його ще змонтувати. Скажу так, відео мені сподобалось. Напишіть ви свій коментар, чи сподобалося вам. Чому мені сподобалось? Бо воно таке було щире, емоційне. На ньому от дійсно ми. От без всяких там наіграностей і так далі, да? Бо дуже часто, наприклад, я багато чого вирізаю через те, що, ну, у мене, наприклад, чоловік не любить, щоб я там знімала його і записати з ним відео там, чи щось такого. Ну, не любить. Ну, не всі ми люди і всі ми різні, да? Але я дуже пишаюся ним, що він дозволив мені записати це відео нам на згадку. Ну, класне відео <laughs> вийшло, чесно кажучи, для мене. От. Напишіть ще в коментарях, от, як ви думаєте, що б ви нам запропонували? Можливо, ми навіть не розглядали якісь імена, а вони нам сподобаються. От дивлячись на нас в кадрі, як ви думаєте, ну от, яке б ім'я пасувало для дівчинки і для хлопчика в нашій родині? Понятно, що ми будемо ще обговорювати тисячу разів все, і, можливо, ми взагалі дитину не назвемо ім'ям тим, що ми там запропонували, хто його зна. Зараз незабаром у нас гендерпаті, і, в принципі, наш вибір наполовину скоротиться від того, хто у нас буде, хлопчик чи дівчинка. От. Але я б хотіла частіше записувати такі відео. <laughs> Чесно, такі милі, щирі вийшли. Клас, дуже задоволена, що ми записали таке відео. Можливо, звісно, мені б хотілося вилизане відео, коли я нафарбована з кудрями якимись там, із макіяжем. Нафарбована, в принципі, це і є з макіяжем. Ми так вдягнуті, Коля в рубашки, я там в якійсь сукні. Да, можливо, мені хотілося такого відео. Але От мені, напевно, воно і подобається із-за того, що воно таке просте, максимально вмились, розчесались, сіли просто поговорити і просто записали в домашній буденній атмосфері, а не просто там вилизували ідеал. Хоча такі відео я теж люблю. <laughs> Але ми їх дуже рідко записуємо. От якось так. Дякую за перегляд цього відео. Поставте вподобайку, напишіть свій коментар і до зустрічі в наступних влогах. Далі цікавіше. 100%.